Ось тут цікава інформація з приводу того, що чи приїде до Європейського парламенту Володимир Зеленський, та чи просочилася ця інформація, чи ні. Але загалом, чи це хороший знак з приводу запрошення для нашого президента? Ну і на вашу думку, якщо таки він приїде, що буде основним кроком і викликом для його виступу?
Ну, я вважаю, це позитив, що є запрошення президенту України пану Зеленському, це перше. Друге, якщо по питаннях безпеки можливо було б здійснити цей візит, це дуже було б корисно і важливо для України і безпосередньо для президента, тому що він зміг би поспілкуватися з європейськими лідерами із очі в очі і е, підняти питання ті, які на сьогоднішній день для України є дуже болючими. Це військово-технічне співробітництво, це і фінансово-економічна допомога для України, і майбутні питання вступу України в Є С і так далі. Тобто я вважаю, що це дійсно ситуація, яка е, має велике значення. Якщо буде можливість по питанням безпеки відвідати Брюссель на саміті Є С, це було б дуже позитивно.
Повідомляється, що ж Володимир Зеленський загалом за весь час повномасштабного вторгнення лише раз виїжджав із території України, коли він відвідував Сполучені Штати Америки. Але загалом ви сказали, от у нас нещодавно напередодні був саміт Україна-ЄС, але звісно, що не було усіх очільників країн Європейського Союзу. А ось цей візит, він допоможе налагодити, можливо, і вирішити ті питання, які не можна було вирішити на цьому саміті, який відбувався у Києві.
Ну, це по-перше, я з вами погоджуюсь, е, спілкування безпосередньо президента України з лідерами європейських країн було б дуже корисно, тому що там би можна було б обговорити ті питання, які неможливо в телефонному режимі обговорити, це дуже важливо. І позиція Франції, позиція е, Німеччини, Італії і так далі по різних питаннях, по політичних, військово-технічних і так далі. Тому дійсно те, що ну, в Києві то були верховні представники Є С, але ви праві, лідерів європейських держав дійсно не було. І це було б дуже корисно, щоб президент України безпосередньо з ними поспілкувався. Ну, але подивимось, як буде.
Президент США Джо Байден може відвідати Польщу наприкінці лютого. Візит може збігтися саме з річницею вторгнення Р Ф в Україну. Про це пише видання ен бі сі News із посиланням на власні джерела. Однак досі поїздка не остаточно погоджена. Поки Білий дім не оголосить про неї, плани можуть змінитися. Польська сторона знає від самого Байдена про намір приїхати до Польщі. Наразі сторони обговорюють плани реалізації візиту. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що не отримував запрошення для зустрічі у Польщі з лідером США Джо Байденом. Проаналізуйте, пане Євгене, будь ласка, ось цей візит Байдена, якщо він дійсно відбудеться ще й напередодні повномасштаб... річниці повномасштабного вторгнення, і загалом зустріч із Дудою і ще й у Польщі – це також якийсь знак?
Ну, звичайно, це взагалі був би стратегічний візит. Да? Поки що Білий дом не оголосив про можливість такого візиту, але те, що він цілком, і я думаю, що він готується, цей візит наприкінці лютого, це факт. І не випадково обрана Польща, тому що Польща і головний логістичний, країна логістична, яка допомагає Україні і в політичному плані, і в військово-технічному плані. І, звичайно, тут це було б дуже позитивно, якщо б Джозеф Байден відвідав Європу, в тому числі Польщу. І я думаю, що зустріч не була б не тільки між Дудою і Байденом, я думаю, буде в остаточному варіанті запрошений президент України Зеленський на цю зустріч. Я думаю, що все це питання зараз не розголошується теж з питань безпеки, тому що, можливо, ми отримуємо якісь сюрпризи від Джозефа Байдена, і поки що анонсована тільки одна країна Європи, а може будуть якісь ще питання. Можливо, по питаннях безпеки Джозеф Байден, можливо, відвідає Україну. Про це теж писалося, говорилось, але офіційної позиції поки що немає. Але візит дуже важливий. І дуже важливий для України, для української допомоги, для української перемоги.
Чи будуть обговорювати тему поставки для України винищувачів еф шістнадцять, тому що позиція Польщі була, і позиція Сполучених Штатів також. І, можливо, ось тут, зокрема, і українській стороні, якщо будуть представники, якщо навіть не президент Зеленський, а хтось інший, чи вдасться вмовити Байдена на те, аби нам дійсно країни постачали еф шістнадцять?
Звичайно, я думаю, що питання військово-технічного співробітництва і військової допомоги для України – це питання номер один, яке буде обговорюватись. Я думаю, що і буде підніматись питання постачання авіації Україні. Я думаю, що це питання буде позитивно вирішено. Ми зараз не можемо сказати, в які терміни, але якщо наші пілоти навчаються вже, то я думаю, що наступний етап – це буде надання літаків для України. І багато країн готові їх передати. Тепер слово за Сполученими Штатами. Я думаю, що під час цього візиту це теж стратегічне питання, питання номер один, яке потрібно, яке повинно бути обговорене.
Було б чудово, якби ще й Джо Байден відвідав ось там, де навчають наших військових, аби він ще подивився на це власними очима. Пане Євгене, а от про безпеку Польщі, тому що пам'ятаємо про системи «Петріот», які обіцяли на кордоні з Україною розгортати. Можливо, це також буде одна із тем, які будуть обговорювати лідери.
Ну, що, що стосується, ви маєте на увазі протиповітряної і протиракетної оборони, так? Я думаю, що це теж питання буде обговорюватись, але вже рішення прийнято по цих питаннях щодо постачання Україні е- засобів П П О «Петріот».
Так, так. Щодо Польщі, я маю на увазі Польщі, щоб не трапився такий інцидент, як тоді було, коли е, російська ракета впала на території Польщі.
І зараз тільки...
А, я, я, я вас зрозумів. Ну так, я думаю, що це питання теж вирішено вже практично щодо розміщення на території Польщі е, систем Петріот. Да, я думаю, це вже тільки питання часу, найближчого часу. І там, до речі, можуть бути е, оператори американські на території Польщі, тому що це країна НАТО, і воно може бути в найближчий час вже розміщено, і вони можуть бути стояти на бойовому чергуванні.
Швейцарія близька до зняття заборони на постачання озброєнь Україні. Про це пише Reuters. До відповідного рішення політиків підштовхують представники оборонно-промислового комплексу, а також настрої у суспільстві. У швейцарському уряді вже представили пропозицію, яка дозволить реекспорт зброї в країни зі схожими демократичними цінностями. Видання також зазначає, що нещодавно опубліковане опитування показало, що п'ятдесят п'ять відсотків респондентів у Швейцарії підтримують дозвіл на постачання озброєння в Україну. Довгоочікувана новина і те, що Швейцарія зможе зняти цю заборону, це, звісно, дуже добре. Але загалом, як це, як це буде сприяти на інші держави, які, ну, скажімо так, також дотримуються такого нейтралітету?
Ну, що стосується Швейцарії, значить, ми повинні розуміти, що Швейцарія – це нейтральна країна, і історія нейтралітету Швейцарії уходить в дуже далеке минуле. Початок нейтральності Швейцарії почався ще в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, коли був укладений Вестфальський мир після тридцятирічної війни, коли Швейцарія втратила свої зобов'язання перед Священною Римською імперією, а потім вже через двісті років, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли був, була Віденська, був Віденський конгрес, де об'явили стосовно того, що Швейцарія становиться постійно нейтральною країною, і був оголошений так званий вічний нейтралітет для Швейцарії, що, до речі, дало можливість Швейцарії е, уникнути Першої світової війни, Другої світової війни і стати достатньо розвинутою потужною країною, використовуючи цей нейтралітет. На території Швейцарії знаходяться дуже багато штаб-квартир міжнародних організацій, секретаріату ООН, Червоного Хреста і так далі. Швейцарія була посередником е- в тих стосунках тих країн, які не мали дипломатичних стосунків. Наприклад, в п'ятдесят п'ятому році це був Радянський Союз, Ірак, потім це була Великобританія, Аргентина під час Фолклендської кризи. Зараз це Сполучені Штати, Іран через е- посередництво Швейцарії. Тому для Швейцарії нейтралітет – це є стратегічний розвиток і стратегічна їх мета, і стратегічний стан. Але коли вони подивилися реально на ситуацію, яка склалася в центрі Європи, коли сто сімдесят четвертий президент Швейцарії Іньяціо Кассіс побував в Києві, в Бучі, коли він побачив, що наробили агресори російські на території України, то позиція швейцарських політичних еліт достатньо серйозно змінилася. І зараз дійсно розглядається питання щодо е, зняття заборони на реекспорт озброєння і військової техніки для третіх країн для допомоги Україні. Є два шляхи е, в цьому питанні. Перший шлях – це е, якщо прийме рішення уряд або парламент Швейцарії, або, до речі, федеральна, федеральний департамент е, іноземних справ, який, до речі, зараз очолює Іньяціо Касіс. І е, тоді е, ця заборона буде знята, і дійсно треті країни зможуть передавати озброєння і військову техніку для України. Або в іншому випадку, якщо не буде досягнутий кон- консенсус в цьому плані державними органами Швейцарії, то тоді це питання буде винесено на все, на всешвейцарський референдум, і я думаю, що ми все-таки отримаємо позитивне рішення. І, до речі, це буде сигнал і для інших країн. Чому така концепція ще? Еліти політичні, еліти наближені до політикуму Швейцарії, заможні громадяни Швейцарії, вони прекрасно розуміють, що притримуватись по, по повного нейтралітету і не давати дозвіл на передачу третім країнам зброї для України – це фактично використання нейтралітету Швейцарії на користь агресора Російської Федерації. Оце і є головна така от е, ситуація, чому Швейцарія переглядає свої позиції щодо реекспорту озброєння і військової техніки.
А чому, зокрема, ось це так затягнулося надовго, що тільки зараз, майже вже рік повномасштабного вторгнення, і вони ось тільки зараз можуть дійти згоди?
Ну, я ж вам розповів трошки історію швейцарського нейтралітету, їх позиції, позиції суспільства. І дійсно так швидко такі рішення вони, е, на жаль, приймати не могли. Але, в принципі, отаким консенсусом, я ж кажу, дуже важливий був візит президента на той момент Касіаса, який дійсно побачив на свої очі, і це питання почало в політичних колах Швейцарії підніматися.
Угу.
І я думаю, що і більшість суспільства швейцарського, середні швейцарці, рядові швейцарці, вони дійсно по соціальним опитуванням десь приблизно дійсно біля п'ятдесяти п'яти відсотків підтримують такий варіант, і це не буде порушення статусу нейтрального Швейцарії, ну, при, принаймні при тому, що Україна в рамках ООН, вона веде оборонну операцію, вона веде оборонні дії проти агресора. І тому тут цілком це вкладається в концепцію швейцарської політичної позиції.
Пане Євгене, ще до однієї теми. Інцидент з аеростатом не сприяє покращенню відносин між США і Китаєм. Про це сказав координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він констатував, що взаємини між Штатами і ка ен ер і до цього випадку були напруженими. За його словами, у Вашингтоні вважають, що зараз не час для дискусій віч-навіч, аби обговорювати широкі дипломатичні питання.
Тож, зазначив, глава Держдепартаменту вирушить до Пекіна, коли настане слушний момент. Водночас посадовець підкреслив, що в підходах президента Байдена нічого не змінилося. Відносини між країнами залишаються дуже важливими, вочевидь, одними з найбільш значущих у сучасному світі. А от загалом, якось цей інцидент може вплинути на відносини Сполучених Штатів і Китаю? І, звісно, що це, вочевидь, і стало причиною того, що Блінкен скасував свій візит.
Так, це була причина, і це було, до речі, рішення колегіальне, не тільки Блінкена, це було рішення Джозефа Байдена, Держдепартаменту, військових. Вони е, дійсно прийняли рішення скасувати цей візит, поки не буде з'ясовані всі обставини цієї події, яка сталася. За, ви ж знаєте, що на днях е, цей шар був збитий над е, Южною Кароліною е, в, Атланти... в водах Атлантичного океану. Зараз е, військово-морські сили піднімають цей шар для того, щоб Еф Бе Ер дослідило його, чи були там ознаки розвідувального обладнання, там камери, антени, електроніка і так далі, або це дійсно був цивільний зонд, метеозонд, як заявив офіційний Пекін. Після того вже можна буде робити висновки і робити подальші дії, і подивимось на подальшу реакцію Вашингтона. Дійсно, те, що цей, цей інцидент трошки загострив обстановку між двома країнами, це факт, тому що е, Пекін був незадоволений збиттям цього шару, про що заявив офіційний, е, офіційний МІД е, Китайської Народної Республіки. Але дійсно питання щодо стратегічного підходу до відносин між Китаєм і Сполученими Штатами, вони не змінилися. І з боку Байдена, і з боку Сі Цзіньпіна. Вони розуміють, що це дві супердержави, які... Е, це...
На жаль, втратили ми зв'язок із паном Євгеном, але зараз спробуємо його перенабрати. Я нагадаю, що Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник, із нами на зв'язку. І, звісно, що обговорюємо ми події Міжнародного фронту. Вони також важливі, важливі і для України, і те, що взаємини між іншими державами, між собою, вони, звісно, що також дуже впливають на те, що відбувається і в нашій державі, зокрема. Пане Євгене, чи чуєте ви мене?
Так, так, чую, чую, чую.
Продовжуйте, будь ласка.
Да, тому е, підхід до цих стратегічних е, підходів, які були на Балі, коли ми бачили зустріч е, Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна для поновлення відношень, відносин між Сполученими Штатами і Китаєм, вони не змінилися. Єдине дійсно, що цей інцидент підірвав трошки цю ситуацію. Ми всі сподівалися на візит Блінкена і продовження цього діалогу стратегічного.
Ми прекрасно розуміємо, що дві супердержави в світі, фактично двополярний світ, Сполучені Штати і К Н Р, повинні знайти порозуміння. Це дуже важливо для глобальної світової безпеки, для глобальної геоекономіки і так далі. Той же Пекін прекрасно розуміє, що загострення відносин з Сполученими Штатами – це загострення з Європейським Союзом, це в першу чергу, яке зараз почалось потепління і після візиту Шольца, і зараз візит буде Макрона, і був візит Бореля в Китайську Народну Республіку. Потепління пішло. Китай прекрасно розуміє, що таке ринки збуту Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Загалом це біля одного трильйона вісімсот мільярдів доларів. Це дуже потужні е, нюанси. Тому е, я думаю, що цей діалог відновиться. Е, він все-таки прийде в конструктивне поле, але для цього потрібен час е, і потрібно, потрібно все-таки дочекатися результатів е, цієї експертизи, яка буде після того, що з цим шаром було, і що це за шар, і що він на собі ніс. Ну, в такому аспекті.
Звісно, будемо стежити і за цією інформацією, і за візитом, про який Блінкен говорить, що він стане обов'язково, коли буде слушний момент. Пане Євгене, вам спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.